Розіграємо один анекдот, а ви вгадайте, який це по номеру.
Один.
Ви ж всі знаєте?
О, та здрасте. Конечно.
Ти ж.
Вгадайте, який це по номеру.
Анекдот у лікаря.
Вжало.
Так, заходьте.
Лікар, здрасте.
Добрий день.
Вибачте, така ситуація, в мене якась хуйня на лобі вискочила.
Любий мій. Це ж не хуйня. Це хуй!
Саме настояще, да, і що мені робити? Він росте і росте, росте і росте.
Боже мій, це перший випадок в моєму житті такий. Знаєте що? Вам треба їхати в Париж. Їхати в Париж і дивитися на Ейфелеву вежу.
Хорошо, хорошо, подивлюсь на Ейфелеву вежу, а що потім?
В Єгипет дивитися на піраміди.
Ну, що я там буду хуйся і по пірамідам показувати, ну, допустим, а що потім?
Потім їдете в Рим і дивитесь на Колізей.
Ну, покажу я там їм свій цей, а потім що?
Та ви не розумієте! У вас скоро, скоро яйця виростуть і ви нічого не побачите.
Що це мені дасть?
Це дуже, це...
Дядь Жор, да?
Ні, Володимир, це філософський, це
Ні, ну там трошки не.
Це
на подумать.
Це філософське, да.
Це браво.
Це браво!
Дякуємо, дякуємо.
Диви. Да, трошки інтонація не та, трошки, звісно, бо коли яйця почнуть ростуть, то ви хер що побачите.
Номер?
Але, дивись, це 95-й. Дуже, я шуткую, да, 95-й дуже смішний, а це, походу, 13-й був.
95-й, да? Як квартал?
Але взагалі 95-й дуже смішний.
Оце 13-й був? Чи подожди, це 13-й був. 13 грудня. Молода парочка виняла квартиру
12.
Ні?
багатоквартирну.
Ні.
Ні. 12-й,
95-й.
Це
12!
12-й.
А, 12.
12.
Все, ну вибачте, помилився.
Але Вау.
А 95-й взагалі ржачний, подивіться.
95-й, він сказав 95-й.
95-го нема.
Тут 94, 96.
Реально нема 90.
Тобто, ви поняли? Тут нема смішного анекдоту.
Ага, там мене нема, а я буду 13 грудня на серйозному концерті. Квитки в шапці профілю. Все, давай, йди туди. А я тут сюди. Все.